Идет бичок, качається, вздихає на ходу.
Добрий день.
Добре.
Патрульна поліція міста Біла Церква, сержант поліції Лук'яненко. Згідно статті 40 ведеться відео та фото нашого автомобіля. Шановні водії, проїжджаєте стаціонарний блокпост, будь ласка, посвідчення водія реєстраційний.
Будь ласка, представтеся повністю, як передбачає.
Що що?
Будь ласка, представтеся повністю, як передбачає 18 пункт 3. Ні, не на посвідчення, представтеся просто повністю.
Сержант поліції Лук'яненко Дмитро Олександрович.
А, Дмитро Олександрович, а рота, батальйон? Рота, батальйон, як вас?
Батальйон 1, рота 2, взвод 1.
Все, дякую.
Все?
Що потрібно?
Що що?
Що потрібно?
Посвідчення водія, будь ласка.
Для чого?
Стаціонарний блокпост.
Так. Ви повноважна особа?
Що що?
Ви повноважна особа наказом коменданта?
Да.
Да? А можна глянути, будь ласка?
Конечно.
В принципі.
А ви уповноважена особа перевіряти?
Що саме?
Перевіряти документ.
Який? У вас же ж на...
Наказ коменданта.
Ну, якщо він у вас є, у нас повинен бути при собі, да.
Він у нас є.
Це не є якось там з грифом секретно, щось таке.
Що?
Кажу, це ж не документ з грифом секретно чи щось таке.
Ні, я вам його покажу, хорошо.
Без проблем. Тільки один момент, що там немає коменданта.
Конечно, покажу. Що?
Тільки одна біда, у вас там наказ не коменданта.
А який там наказ?
А у вас начальника РТЦК, він не є комендантом.
Да?
Така біда, да.
Хорошо, я вам нести його?
Да, звісно, да.
Да? Добре.
Вам. А я ж, ну, я вмикнув і вимкнув.
Після зупинки працівниками поліції.
У мене немає обов'язку її тримати постійно на вімкнутому.
Не, дивіться. А пункт правил 9.9б.
Ну, вмикнути аварійну світлову сигналізацію. Дивіться, момент.
Да, після зупинки працівника поліції.
Дивіться. Правильно включив, виключив.
Правильно. Ви повинні зразу її ввімкнути, коли ви зупинилися.
Ну. Там ніде такого не прописано. Ми вже неодноразово на що цього спорили. Ви що? Ну, ніде не прописано. Не прописаний момент є, що після зупинки зобов'язаний вмикнути.
Ну то.
Від...
Правильно, а не тоді, коли вам працівник поліції повідомив.
Стоп, секунд. Де таке? Ну де ви таке сказали? Де ви таке побачили?
А де ви таке побачили, що там треба, коли вам працівник поліції повідомляє?
Дивіться, мені все дозволено, що... Так при чому тут працівник поліції? Під час зупинки. Зупинка у нас має тривати, я не знаю, там...
Не під час, а після зупинки.
Ну так після.
Ну, а ви сказали під час. Ну, під час, ну це геть різні речі.
Ну під час, після. Так, ну коли мене... Дивіться, по факту, коли мене зупиняється, вже після нього. Ну, під час це зупинка здійснюється. Факт.
Угу.
Ну. Зобов'язаний вмикнути. Ніде там не прописано, що зобов'язаний стоять на ній, що зобов'язаний вмикнути безпосередньо, тільки-тільки тебе зупинили, ти зразу її должен щелкнути, там, чи ще щось. Ну, зобов'язаний вмикнути.
То ви ж зупиняєтесь на дорозі, правильно?
На узбіччі, да.
Що що? Ну, на узбіччі.
На узбіччі, да. Ну ви ж зупиняєте.
Ви зобов'язані увімкнути аварійну світлову сигналізацію.
Ну, вмикнув я її по цьому, вимкнув далі. Чи стоять на ній? Вам принципово, щоб я на ній стояв?
Ну, взагалі-то потрібно.
Ну, ви щелкать, нервірувати оце по цьому.
Взагалі-то потрібно.
Вам легше так?
Що?
Ну, так легше? Да. Давайте в нас від 4.4.25 року. О боже, це ж...
Вулкан 104, завдання 104.
Можна нижче. 17.07.25 на 3 одиницях.
Батальйон, це ваше внутрішнє для довідок полк патрульної поліції. Витяг з наказу коменданта Білоцерківського району. Давайте подивимося. Давайте для начала останню глянемо, хто підписував, хто ставив автограф.
Ще раз. Комендант Білоцерківського району Київської області.
Демченко. Демченко в нас не є комендантом Білоцерківського району Київської області. Демченко є голова, нинішній голова РТЦК. До чого це до білоцерківського коменданта? Точніше, до коменданта Київської області. Це взагалі Білоцерківського РТЦК, це не Київської області комендант. Це не комендант.
Штамп є? Фамілія є?
Так ви відкрийте в інтернеті, подивіться, хто такий Демченко.
Хорошо, добре.
Є ж у нас в відкритому доступі всі особи вповноважені, ну точніше, всі посадові особи в відкритому доступі, керівники і тому подібне.
Хорошо, добре.
Так що, хорошо, ви зараз мені покажете документ, в якому, наприклад, ознаки підробки є.
Які підробки знаки?
Звичайно, у вас написано замість того, що голова РТЦК, у вас написано, що Демченко у вас комендант чомусь. <laughs> Ви розумієте момент? Як він у вас став комендантом, коли він був головою РТЦК?
Це не до мене питання.
Ну, так а ви мені показуєте, а хто мені показує цей документ? Не ви?
Я вам представився.
Ну, так я ж кажу, не ви мені його показуєте, ви кажете, не до мене питання.
Дивіться, це вам тільки один цей документ не подобається, так? Да?
Та я тому що, чому не подобається, я просто знаю цей момент.
Який?
Ну, от стосовно хто у нас комендант, хто не комендант.
Хто комендант?
У нас не Демченко комендант, а це ви, я думаю, душі знати більше, ніж я.
А хто комендант? Ну ви ж знаєте, хто комендант.
Ну, ознайомитись з моїм журналістським розслідуванням колись в інтернеті, тоді узнаєте, що якщо вам цікаво цей момент буде.
Хорошо, добре.
Здравствуйте. Вам на мої документи, ви мене не знаєте, да?
Я не знаю.
Що серйозно?
Серйозно?
І ви не знаєте. Ніхто з вас мене не знає, ну з вами ми зустрічалися, ви мене чудово знаєте. Напевно, і ви повинні знати. Ні, перший раз бачите. Торбу перший раз бачите, ніколи не зустрічалися. Так дивно, ну вас я точно пам'ятаю, що ми зустрічалися неодноразово. Вже бачилися.
А я вас не пам'ятаю.
Кого?
Не пам'ятаєте вашого колегу? Десь пересікалися.
Дивіться, я з вами ніде не зустрічався.
Ну, чудово, от якраз перший раз зустрінемося, поспілкуємося. Давайте тоді, ну.
Хорошо, добре. Посвідчення водія ваше. Будь ласка, так як приїжджаєте стаціонарний блокпост.
Так ви яким боком до цього? Ну, ми зараз, ви мені показали документ, який не є наказом коменданта. Ну, відкрийте інтернет, я не жартую, ви серйозно, відкрийте інтернет, подивіться, хто такий Демченко.
Добре, зараз я уточню. Хорошо, добре.
Ні, ну серйозно, ви зайдіть гляньте.
Зараз я уточню.
<laughs> У нас перед цим був голова РТЦК, у нас був, боже, як же його прізвище, де забувся.
Який четвертий місяць? В четвертому місяці взагалі Демченка і рядышком там не було. В четвертому місяці в нас був, боже, як же його звали? Диви. Бля, наглянути ті, що на ВЛК документи давали, по них. В четвертому місяці Демченко не міг бути комендантом, бо головою РТЦК.
Дивіться, що є, я вам надаю.
Ні, я вам кажу, у вас просто штамп в четвертому місяці по цьому. Можна, будь ласка, ще раз номер, щоб я запит дав по поводу номера цього. 3230 від 17.07.25, так? А я не розумію, як в нас наказ коменданта. Ага, от 4, 4, 25 і немає номеру наказу. Витяг з наказу номер 15. 15 номер від 4 числа. Це добре, я просто в наше Білоцерківське РТЦК подам запис стосовно даного моменту. Ну, я відкрили інтернет, подивилися? Відкрийте, подивіться, хто такий Демченко. Я не жартую, відкрийте.
Дивіться, у нас є наказ. По цьому наказу ми працюємо.
Та він не діючий. По цьому наказу нас зараз слідчо-оперативно викликати, щоб вони вилучали оцей документ, так як він не є офіційним.
Дивіться, можете оскаржувати ці всі дії.
Та які дії, які оскаржують?
Ви можете оскаржити ці всі дії.
В чому оскаржують?
Ну, дивіться, наказ. Вам важко документи ваші показати?
Так для чого? Ну я не розумію. Дивіться, от поверніть момент, дивіться.
Встановлення особи. Вам, дивіться, да, вам є що
Дивіться момент. У вас що тут написано? У вас що тут написано?
для довідок номер 1.
Хто видав цей документ? З ким затверджений цей документ?
КПП місто Біла Церква Білоцерківського району управління патрульної поліції в Київській області.
А яким боком, як може наказ коменданта затверджувати полк патрульної поліції? Ви розумієте взагалі, як наказ коменданта, полк патрульної поліції, це геть різні МВСовські структури. Взагалі, як він може затверджувати, як у вас може стояти віза полку патрульної поліції?
Я не розумію, для чого це все. У вас є документ? У вас є документ.
Я не розумію, для чого ви, звісно, що вони має, ну, ні, момент в другому, момент в тому, що ось ви, я скажу так, те, що я зараз потрачу свій час, і ми з вами займемося цими моментами, і я потім звернуся, вам буде легше.
Показали документи та їжджайте, і все.
Тому що якщо ви зробите якусь, наприклад, неправильну дію в цьому плані і дійдеться до суда, наші ще ладно, ну десь до Верховного, наприклад, суду, або десь за межами України, то коли ви оцю бумагу покажете, вас потім притягнуть до відповідальності за перевищення повноважень, тому що вона була незаконна. А от я не знаю, для чого ви мене взагалі зупинили.
Хорошо, які дії? Дивіться.
З вашого боку, я б, наприклад, написав би по цій ситуації рапорт, і ваших колег те же саме. Відкрийте інтернет і подивіться, хто такий Демченко. Ви не знайдете, що він комендант. Він не комендант. Я в голову на освіщення даю. Я прямо зараз вам можу відкрити, зупиню відео, вам покажу після нашого спілкування, що це не комендант. І коли ви показуєте документ, в якому фактичні дані змінені, це 333 чи яка там Кримінального кодексу України, знищення, ошукання, підробка документів. Це службовий документ, по факту ви його показуєте, затверджений ще й полком патрульної поліції, штампом вашим стоїть.
Як його можуть видавати? Та хоча б уже ладно, фіг з вами, напишіть, що голова РТЦК, на що пишете, в Олександрівці біда така сама, вони ось свіженькі по цьому написали заступник і голова, і вони пишуть заступник і комендант, і заступник коменданта. Хоча в відкритому доступі відкриваєш інтернет, дивишся, голова РТЦК, заступник РТЦК. Який же він комендант? Коли стали комендантами наші голови РТЦК? Лисенко перед цим був. В четвертому місяці ще Лисенко, здається, був. А у вас з четвертого місяця вже Демченко в цьому документі якимось образом оказався.
Що видали, з тим працюємо.
Ну вас обдурюють, вас незаконні документи вам видали. Ну, я обов'язково по цьому питанню подам запит. Стосовно мене ви нічого нового не знайдете. Торба Павло Володимирович, 9.3.93. Ну, це ви нема ні розшуку, нічого.
Перевір.
У мене група інвалідності вже давним-давно.
Торба, Павло, ну то для чого? Ну показали б документи, то й все.
Так, наоборот, зараз я звернуся з цими запитами і, можливо, вам хоч дадуть якийсь нормальний документ. Ви ж розумієте, що ви стоїте Торба Павло Володимирович, 9.1.93.
Ти чуєш? Торба Павло Володимирович.
Я звернусь з запитом, дадуть мені відповідь з департамента. Департамент дасть, точніше, вам запит на полк, а полк дасть відповідь, і оцей документ скаже, вибачаємося, що цього, і поміняють вам. У вас же не було цих документів, поки я не приїхав, у вас тут разів 12 ми не роздобалися, і матюкалися, і, блін, і бодалися, і створення аварійних писали. Що тут тільки не було, аж тоді вам повидавали ці документи. Ще з 24-го року я з вами тут боровся.
Що якого року?
93-й.
93.
Торба Павло Володимирович. Вам видали ці документи. Перед цим був Лисенко, хоча у вас тут було написано, я пам'ятаю цей документ, у вас він в електронному виді був з 24-го року. А зараз що зробили хитро ваше керівництво? Взяли оцей документ, що верхню частину з 25-го року, якого вони Демчика сюди вписали, я взагалі не розумію, коли з 4-го місяця був Лисенко ще. Добавили просто оті документи, що вам ще в 24-му році видавались дійсно наказом коменданта якогось, я не знаю, яким там образом, він був в відкритому доступі, навіть в інтернеті ви його могли ознайомитися, і ваші всі працівники по Київській області, не тільки Білої Церкви, там, мабуть, і ці були, і герпи були, і всі, бо список дуже довгий був, і там дійсно були прописані до кінця 24-го року всі прям повноважними особами, як положено. А от оце це єрунда повніша. Це, ну, це підробка, я не знаю, хто вам видавав таку фігню, блін, ну це точно не може бути. Ще й тим паче 15-й, цей номер наказу 15, це дуже дивно. Ні, я, звісно, я подам запити, узнаю. Ну вам для чого?
То по посвідченню водія.
Ну,
Перевіриш чи ні? Чи
та є в мене категорії всі, навіть С1, С1 Є і так далі. Ну, хлопці, в мене по цьому все чудово, немає в мене проблем з документами. У мене категорій більше, ніж можна було по цьому. Я законопослушний.
Тільки не показуйте документ.
Для чого? Ну, смисл? Ну я вам поставився, ну що зміни? Ну покажу я вам своє посвідчення водія там, чи вон там ось цих паспорт лежить от машини. Смисл? Ну як я буду виїжджати без цих документів? Зараз все в дії є, все в відкритих доступах. Ну, типа, ну це навіть не потрібно заморачуватися. Ось, щоб не думали, що я жартую стосовно журналістської діяльності.
Угу. Я бачу.
Тобто, зараз вам покажу, зараз покажу.
Посвідчення водія.
Вам категорія принципова.
Ну і все.
Смисл, ви розумієте, ці дії потрібно, щоб ви робили в рамках законодавства, не за межами нього. Ось за що я, на жаль, ні.
Дивіться, ми в рамках законодавства працюємо.
Ну от
Що видали, ми з тим і працюємо.
я годину, що ви працюєте з тим, що ви дали. От в чому біда, а не в рамках законодавства. Що вас зараз в таких оцих наших і так скрутних умовах змушують діяти за межами законодавства. І так народ злий, обозльоний, все. А за такими моментами, коли ну, от сталкуєшся реально, ну дуже неприємно. І я розумію, це не ваша проблема, не вашого колеги проблема, і не ось того. Ні, це не ваша проблема, це проблема вище керівництва, яке сидить там, не хоче, щоб їм на показники якісь зробити. Тобто, щоб ви то зупиняли, хоча б якось одного-двох доставили до РТЦК, а потім, наприклад, там якусь пару постанов виписати і тому подобне, щоб були хоч якісь показники. Я це чудово розумію. І з одного боку. А з другого боку, є в нас громадяни України, яким ви зобов'язані служити, яким ви давали присягу. Ну, присяга, це я не знаю, для мене це не пусті слова. От коли поліцейський стає, говорить урочисто, щось обіцяє, клянеться зробити, і по факту його змушують робити геть інше, ну це трохи якось неправильно. Тим паче порушувати ще й Конституцію, ті моменти, чи яка там 60, чи це 28, чи яка стаття, що ці наші військові формування і так далі, вони не мають права здійснювати вплив на громадські людей, ну просто на громадян України просто. Звичайно, ось Нацгвардія, оці всі, нельзя так робити. Вони не для того створені. А теж їх змушують оце херньою страдати. ТЦКшників цих змушують бідних їздити ловити, блядь. Ну це бред, я не знаю, до чого котиться це в цій державі, отак, якщо воно це все буде, ви от хоча б ці документи получили, хоч погуглили, подивилися, а хто там такий, а хто видав, а що? А не задалися питанням, а чого ваш там в полку патрульної поліції, чого хоча б не РТЦК, чи не комендатурою Київської області завірено? Чого Біла Церква? Яким образом Біла Церква завірює? Як вона може візувати чиїсь там ці? Ну це просто елементарні питання задати самому собі, подивитися і зрозуміти, що до мене можуть виникнути питання. А якщо, наприклад, ці питання виникнуть і людина не захоче поїхати, а захоче далі з'ясовувати. Почнеться викликання СОГ, СОГ приїде, треба писати якісь заяви, відписуватись, пояснення, це все. А потім, якщо воно дійсно окажеться, що немає, ну дійсно, це не комендант, ми дивимося документ, уже ознаки підробки.
І от ці всі моменти, блін, а можна було изначально присікти, взяти і сказати, ерунда повніша, лучше я буду там, ну порушили ПДР, фіг з ним, от в мене є там фіксація, все, я можу собі зупиняти. Я не буду по цій ерунді зупиняти. Зробіть його законно, як воно положено, зробіть мене повноважною особою на сьогоднішній день, і я буду конкретно зупиняти. І тоді питань до вас не буде, і відношення до вас буде геть інше.
То все.
Ну так, ну просто в документах ви нічого не побачите, ну нічого ви не побачите, що там написано, ну побачили ви категорію, все, і що, ну що воно міняло, воно нічого не міняло.
Дивіться, це все, ну, всього лиш для встановлення особи.
Для чого? Ну, а представте, зараз я, наприклад, би в розшуку був. По факту, ось дивимося, теж оцей розшук.
Ми вам би запропонували проїхати тоді в РТЦК.
Да, ну ви по факту, ну от розшук оцей, це ерунда, якої взагалі, до якої ви не повинні мати доступ. Це адміністративний розшук внутрішній по військовому процесу. Тобто цим повинні займатися чисто ВСП і конкретно подавати в суд з обикновенного їхнього розшуку, переводити в кримінал, а вони не можуть це зробити в кримінал, тому що це адміністративного характеру. Значить, вони повинні їхати, шукати ту людину, і ВСП цим всім займатися повинні, а не нас, поліція, яка повинна захищати і служити. А вас змушують все робити. І давайте і туди доставляйте, і те, і все. А потім на суді, воно де як останнє відео, коли прийшов на суд поліцейський, йому кажуть, а коли ви відпустили особу, яку ви затримали? А я не знаю, його доставив до РТЦК. Так а як його там по цьому? А на яких підставах? А що? А до чого? А він сидить, він не знає, що сказати. Він кліпає, блін, і не знає, що сказати. Тому що в таких оце рамках змушений служити. Тому що не будеш слухати, що ти скажуть, тебе уволять, прийдеться на ТЦК йти, знайдуть причину, що на ТЦК йти, це значить служити, десь опять попруть, десь будуть морочити голову. Буду служити, то ще більше проблем може виникнути. Нещастя, після війни, закінчиться війна, оці всі моменти, всі доставлення, це все воно почне впливатися, і почнеться потім розбиратися, та й прокуратурою, і це все, ну, от, структурами їм треба буде з чим займатися. Вони будуть щось оце все колупати. А 10 років срок давності от зробив сьогодні, а протягом 10 років там може прийняти до відповідальності. Ну, за те розбите стекло, за то витягнуту людину, ще там, не дай Бог, пошкоджена якась. Або надів кайданка, людина інвалід, наприклад, оказався.
Ну, біля церкви ж такого ж не було.
Ну, хто знає як, ну, ось мене тягали, там, їздили, наручники вдівали.
За що?
Ну, типа непокора була.
Вчиняли адміністративне правопорушення?
Ні, вони порушували, їхали без мигалок, а відтоді вирішили мене оштрафувати. Так потім почали, виписали мені цей 121, ні, 127 за перебування на проїжджій частині і 185 злісну ж непокору. Наручники, все там потягали, поморочили. Потім їздив той бідний, зараз служить вже хлопець цей. А їздив, він не міг навіть скласти перерозгляд, що справи назначили, на що було назначати, і тільки ото время потеряли своє і інше. Мені не проблемно. Я оспарюю ваші рішення на раз-два. Останнє рішення, блін, таке шикарне було оспарене. На больниці, от больнички дитячої, там же односторонка, знаєте ж, да? І знак висить, що не можна їхати. Но ваші працівники поліції, коли штрафують, вони не вникають в момент, що, наприклад, по односторонці можна заднім ходом їхати. От вони в цей момент не вникають. І теж хочуть виділитися, там якось Побачили хто, почали оформляти все. Відтоді, що суддя, наскільки Орєхов красиво розписав, год, блін, длилося, год оці судові розбираються, наконець має рішення на руках, і я можу працівника поліції притягнути до відповідальності повноцінно. І ще й ваше начальство, тому що воно дало відповідь, що не було неправомірних дій. Так от, Орєхов, наскільки я перший раз по адміністративному рішенню бачу, коли у відповіді він докріпляє рішеннями наших конституційних судів стосовно презумпції невиновності і тому подобне, свої слова, перекріпляє рішеннями цих старими і свіжими по декілька рішень на кожну статтю. І навіть взяв Європейського суду практику, хтось там на А проти Німеччини, теж за якусь іменно оцю з статей по поводу типу, презумпції невиновності, 62, що вона входить в цей, тільки щось там друге було. Я читав, я просто в захваті був від того моменту, от як суддя розписував, як він детально підійшов до вивчення цієї справи. І момент той, що вони там, все, ладно, вже під той знак, під цього. Ти не зафіксував, хто був водій. У нас в адміністративному правопорушенні є об'єкт, суб'єкт, об'єктивна, суб'єктивна сторона. Якщо нема хоча б одного з цих складових, хоча б одного, не можна притягнути до відповідальності. Ну не можна ніяк. От нема в тебе хоча б одної складової, а вони не зафіксували, хто водій, і ходять розказують, ми вас будемо штрафувати, тому що от ви Паша Шторба, ми хочемо вас зручити, ви ж про нас знімаєте відео, в YouTube виставляєте, матюкаєтесь там на наших колег. Ну, чому я до вас не матюкаюся? Ну чому я до вас не матюкався ні разу, не послав вас нікуди, нічого? Бо ви, напевно, нормально спілкуєтесь, нормально якось розумієте, ну, головою соображаєте, пробуйте якось підійти до ситуації, зрозуміти. А якщо от воно баран сидить, ти йому щось пробуєш об'яснити, а воно: я хочу ваші документи. Ну, блін, я теж багато що хочу. Я дуже некрасиво такі слова, коли мені починають, коли ти вже людині раз об'ясняєш, другий, третій, культурно, нормально, і він каже, я хочу, я хочу, я хочу, то я кажу в таких випадках, я хочу, щоб ти пішов, став своїм напарником. Давай будемо друг другу щось хотіти. Що означає хочу? Я дію в рамках законодавства. Мій закон прописав це, я буду так діяти, а не я хочу. От такі моменти. Вибачаю, що потратив ваш час. Приємних служб.
Якщо це наша робота. Хорошо, все, щасливо.
На все добре.